Всіх вітаю на каналі, друзі! Нас вже разом 200 тисяч. Цей канал набрав 200 тисяч підписників, і дуже приємно, що ще один україномовний канал потрапив в зону 200 тисячних каналів. Тому дякую кожному та кожній, хто підписався. І якщо ви хочете продовжувати підтримувати та розвивати своє українське, то, будь ласочка, прямо зараз натисніть підписку, щоб ви не пропускали важливу інформацію стосовно Канади та Сполучених Штатів Америки. Та, звісно, ви таким чином робите великий внесок в розвиток чогось неймовірного, чогось хорошого. І якщо ми, українці, не будемо підтримувати своє українське, то все це пропаде рано чи пізно, бо я це роблю саме для вас, для людей, які мене дивляться щоденно і підтримують мою справу. Дякую вам. Дональд Трамп послав Канаду. Це вже переходить всі межі. Знаєте, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, от хтось з вас потенційно ділиться на демократів, на республіканців, чи хтось з вас підтримує потенційно Порошенка чи Зеленського. Я, наприклад, дивлюся на цю всю ситуацію по-іншому. Я вважаю, що ми, наприклад, з вами, глядачі, ми тільки можемо проводити свій власний аналіз, але ми всі є люди, в тому числі і світові лідери. І світові лідери мають свої мозги, свою думку, і ми не можемо просто влізти в їхню думку та точно підтримувати саме все, що вони роблять, та все, що вони кажуть. Потрібно дивитись на це трошки глибше, трошки ширше і не старатися бути на якомусь боці. Потрібно саме бути та підтримувати своє рідне українське, те, що є правдиве, те, що є справедливе, і те, що підходить та важливо зараз Україні і українцям. І Дональд Трамп з самого початку свого президентства налітав та говорив, що ціна яєць, курячих яєць в Сполучених Штатах Америки є надзвичайно високою. Багато людей жалілося на ці ціни, та Дональд Трамп сказав, що з приходом в другий термін президентства він понижить ці ціни, він знижить ціни на курячі яйця, бо це все Байден, це все минулий уряд, це все вони зробили. З його приходом, з його тарифами, з його погрозами на тарифи, курячі яйця зросли аж на 59%. І зараз, для прикладу, в Онтаріо 12 яєць коштує приблизно 3 долара 93 цента канадських, а в сусідньому штаті Мічиган за 12 яєць ціна приблизно аж майже 9 канадських доларів. Собі просто уявіть, яка величезна різниця. І зараз дуже велика проблема на канадсько-американському кордоні, що дуже багато перевозять нелегально курячих яєць. Тому що в Америці зараз велика проблема з курячим грипом, багато курей мусять вбивати через це, велика нестача курячих яєць, і все йде з Канади, і люди їдуть в Канаду, люди хочуть тепер нелегально Провозити яйця, і нелегальний перевіз яєць зріс на 36% з початку цього року між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Собі просто уявіть, Дональд Трамп говорив про те, що багато наркоти проходить, що багато є проблем, і тут виявилося, що проблема саме в курячих яйцях. І курячі яйця створюють зараз конкретні проблеми Дональду Трампу, і він з цим бореться, і це йде що з сторони Мексики, що з сторони Канади, бо люди пробують зекономити, де вони можуть на даний момент. Буквально нещодавно, пару годин тому, Дональд Трамп дав інтерв'ю на Fox, і він спілкувався, та його задали пару запитань стосовно Канади, стосовно його погроз про анексацію Канади і те, що він хоче та хоче продовжувати рухатися, щоб забрати Канаду та зробити Канаду 51-м штатом. Його почали це все запитувати, він сказав, що Канада вже давно повинна була бути та стати 51-м штатом, і що Канада та канадський уряд – це є найбільші, найогидніші люди і країна, з якою йому коли-небудь треба було спілкуватися, коли-небудь йому треба було щось домовлятися. Тобто він говорить, що це найогидніша країна, а в той самий момент він нормально спілкується собі з іншими світовими лідерами. Вон, друзі, бачите, яка справедливість. Яка справедливість канадцям, які... Я не говорю, що Канада там абсолютно якась країна без проблем і свята. Я так не говорю. Я просто говорю, що дійсно, чи це все до такої степені важливо, щоб так тиснути Канаду, щоб так ображати Канаду. І чи Дональд Трамп думає, що до нього 40 мільйонів канадців, які проживають в Канаді, не будуть дивитись на нього боком ока, що всі ці американські бізнеси, які завжди приємливо та гарно відносилися до канадців, які приїжджали до них, тепер не бачать цих канадців, не бачать цих доларів. Чи вони будуть добре відноситися до Дональда Трампа заяв? Звісно, що ні. Звісно, що Канаді це дуже неприємно, і Дональд Трамп в цій ситуації не правий саме в тому, що він принижує та говорить на Канаду такі речі. Якщо він дійсно має проблеми з Канадою, то це потрібно тримати на дипломатичному рівні і потрібно вирішувати, а не постійно принижувати та говорити про це всім, щоб всі це чули та думали, що Канада одна з найгірших країн в світі. І це далеко не так. Канадці – це дуже хороші та приємні люди, і вони дуже добре відносились та відносяться завжди до всіх національностей в загальному світі.
І Дональд Трамп продовжив далі говорити про те і казати, що йому не подобається, що Джастин Трудо робив, що він губернатор Трудо, що це все брехня, що вони роблять. І знаєте, я не буду говорити за нікого, тому що я не знаю, але просто те, що він говорить, знову ж таки, дуже нагло, дуже зверхньо, і потім говорить про те, що Канаду Америка захищає, і що якщо будуть якісь проблеми, то Америка не буде захищати Канаду, що Канаді це все вигідно. І як Канаду не будуть захищати? Тобто, якщо в Канаду хтось прийде, якийсь ворог, то Сполучені Штати Америки просто будуть дивитися збоку та дивитися, як близько біля них все це відбувається. Звісно, що не так. Це все є просто, знаєте, блаф від Дональда Трампа. Він сказав, що йому справді з лібералами більше буде легше домовитися, ніж з консерваторами, і він не дуже приємливо відноситься до консерватора Полівері. І Полівері сказав та відповів після цього інтерв'ю, що він єдиний лідер зараз в Канаді, який може відповісти, який може бути сильний, який може показати Дональду Трампу канадську справжню силу. І також в цьому інтерв'ю цікаво, що йшлася мова про те, що запитували Дональда Трампа, чи ви не думаєте, що такі погрози, що ви робите, навпаки, Канаду будуть від вас, від Америки відхиляти ще подальше, потенційно ближче до Китаю, потенційно ближче до європейських лідерів, і що ви таким чином будете втрачати дуже хорошого та доброго союзника. І Дональд Трамп сказав, що йому це без різниці, що йому надоїло, що Канада постійно здирає гроші з Америки, і цьому прийшов кінець, і потрібно це все вже зупинити, і що Канада знову була би чудовим 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Це дуже сильно обурило канадців ще більше. Канадці вже просто не можуть це все дивитися, все слухати, їм це бридко просто бачити. І коли їх ображають, саме просто ображають кожного майже дня Канаду і за те, що самі канадці навіть не винні в тому, деякі з них, які просто ходять, складно працюють та важко працюють. Дякую, друзі, що ви вислухали це відео, бо мені здається, що це відео дуже важливе, щоб ви дізналися, що відбувається зараз прямо тут і наскільки є дійсно ця велика напруга, яка зростає щоденно між Канадою та Дональдом Трампом. Не буду говорити між Америкою, бо американці, вони нічого не мають проти канадців, так само, як і канадці проти американців. Але політика Дональда Трампа, вона створює просто цю тягу між цими двома країнами, на жаль. І як би це прикро не було, які би не були просто навіть прояви Дональда Трампа та що він забажає зробити, це не означає, що він це все правильно робить і що так потрібно саме йти в таку сторону. Бо в кінцевому результаті Дональд Трамп нищить стосунки, які легко не буде покращити, які легко не можна буде просто заклеїти знову. Бажаю вам, друзі, тільки найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.